МАТЕРІАЛЬНА ВІДПОВІДАЛЬНІСТЬ ЗА ВТРАЧЕНЕ МАЙНО. Часто командири намагаються притягнути військового до того, щоб компенсували там якісь втрачене майно на полі бою, все інше. Звертаю вашу увагу, що підставою для стягнення відповідних виплат є в першу чергу наказ по військовій частині на підставі проведеного службового розслідування. Наказ цей можна оскаржити, є успішна практика відповідна, бо, на жаль, службове розслідування не завжди проводять правильно, і тому військовослужбовці можуть затребувати це службове розслідування, наказ та звертатися до суду про скасування відповідних наказів. Лише при наявності такого наказу з вас можна стягнути відповідні виплати. До речі, якщо військовий навіть не розрахувався по матеріальній відповідальності, це не означає, що він не може бути звільнений. Він має право на певних підставах своїх звільнитися, а подальшому військова частина повинна подавати до суду про стягнення цих виплат.